Так, така класна природа на Майамі. Все дуже гарно. Маямі Біч. Зараз попробуємо трошки походити. Побачимо, як що з цього вийде. Що ти йому хочеш допомогти? Вже, напевно, йому нічого не поможе. Живий? Так. Ми практично на Майамі. Тут хороший океан. Океан. Зараз покажемо. Подивимося, що то випало. Можливо, фігня. А можливо. Випало таке кільце. Таке чудово, що випало. Це перша знахідка на Майамі. Шукаємо далі. Знайшла, як я і сказала, знайшла сережку. Ходила, що зовсім нічого нема, але думаю, що це біжутерія. Ну, така біжутерія. Бачиш?
Біжутерія. Шукаємо далі. Так, тільки що бачила, викопала. Думаю, що знову, напевно, якась біжутерія, але воно таке маленьке. Видно. Ось така знахідка. Ось така знахідка. Не знаю, що це. Будемо дивитися вдома пізніше. Так. Ще попався сигнал. Думаю, що теж біжутерія. Такий метелик. Не знаю, чи видно зараз. Наведу ближче. Зараз я його підніму. А, сережечка. Така сережечка попалася. Мила. Шукаємо далі. Все мені ще якась біжутерія. От дивлюся зараз. Подивлюся. О, 2008. Біжуха. Мене чекала. Чи 18, 18. Це рослина. Я бачила по відео такі.
Ну, це я тобі кажу, що говорю, що це що, животне?
Кажи. Ну. Ну, це рослина така. Не облому, воно так має бути. Типу.
Та я ж лишнє забираю, мать.
Воно типу так росте. Тут квіток багато. Чув? Квіток яблук.
Що, припливло десь он з катера накидали.
Ну, он, бач, лазається. Шукає. Ну, зроби мені фон. О. Далеко не відійшла. Бачу, якась ціпочка. Зараз все пошукаємо. От вже бачу кінець. Ось така біжутерна цепочка. Ось така біжуха.
Шукаємо далі. Так виглядало вихід в Флориді на Маямі Біч. Такі знахідки ми знайшли. Це було тут за 2 дні, в принципі, знахідки. Є трошки срібла, є два золотих кільця, одне срібне, золота сережка, срібна сережка, метелики на браслет. Отакі знахідки. Практично ходили недовго, по 3 години. 2 дні по 3 години. Все остальне це був garbage. Ну, можна сказати, що я задоволена. Особливо, особливо, особливо таке гарнюнє золотеньке кільце. Ну, от. Блистить гарно і хороша проба. Так що можна ходити на пляжах, яких ніколи не був, і знаходити знахідки. Поїздка на Флориду дуже гарна. На цьому все. Можна так показати на рахунок першого сумніви. Немає проби, немає нічого. На остальних всіх є проби. Так що подивимося вже вдома хімікатами, що це за кільце, чи воно є золоте, чи воно є просте. Ось такі гарнюні кілечка.